Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Знімаємо вам найпопулярнішу на сьогодні техніку. Шифенги двісті сорокові вибрали моделі, отакі з переднім радіатором, бо їх частіше питають. І двісті сорок четверті базові Б Ф-ка. Теж вони трохи дешевші, ніж максимальна комплектація, тому теж їх більше питають. Чим відмінність? Двигуни однакові, коробки на двісті сорок четвертих ідуть більші, тут чотири передачі замість трьох. Повишені, поніжені, насос, так само все працює, все є. шість шістнадцять резина і дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Довантажувачі на всіх тракторах присутні, двадцять два кілограми на задні колеса і тридцять кілограмів на передній міст. Е, як ви поняли вже з назви, повнопривідний трактор означає, що тут є окремий кардан, який і передня роздатка, який підключається. Він підключається окремим важелем. Ось. Е, генератор розташований на передній частині. Е, дискове чи дискові, двохдискове щеплення тут іде, барабанні гальма. Колія метр двадцята, вона не регу-, не регульована, вона йде стандартна, з заводу виставлена. Задній чулок у вас посилений на всіх моделях, є причіпний механізм. На двісті сорок четвертому Б Ф циліндр знаходиться в коробці. Ось він отут знаходиться, підіймає коромисло оце. І е, тут, по суті, не примусова гідравліка. п'ятсот сорок обертів за хвилину у вас вал відбору шестишліцевий. Є також розширювальний бак для масла, це для прицепів. В комплектації ще йде заводна ручка і е, сюди ставиться розетка. Вона має бути в комплекті. двісті сорок ел ер. Отримали модифікацію виносного циліндра, розподільник з виходом трубка загальної системи. Задня частина буде однакова, тобто тут стоять менші колеса, але колія така сама, в принципі, все таке саме. Коробка, як я і сказав, тут уже стоїть три передачі вперед і одна назад замість чотирьох. І резина сім і п'ять двадцять на, е, і п'ять чи шість дванадцять. Тобто там шістнадцята вища резина, тут дванадцята. Тут двадцята, там двадцять четверті колеса. Відмінність по цьому. Ресорна підвіска на один лист відрізняється. Тут чотири, там п'ять. По ціні. Е, на сьогоднішній день Б Ф коштує чотири тисячі триста доларів. Конкретно оці моделі коштують три тисячі чотириста доларів. Є моделі ще три тисячі триста п'ятдесят, три тисячі сто і три тисячі двісті п'ятдесят. Е, якщо вас цікавить дана техніка, можете набрати номер, який бачите на екрані. Силочку також я на шифінгі вам залишу. В кінці цього відео можете перейти, передивитися, перечитати, подивитися фотографії, детально продивитися. Але краще набирайте, ми консультуємо безкоштовно. Якщо вам треба підібрати техніку, набирайте, ми будемо чекати ваших дзвінків. Нагадаю, що доставка безкоштовна і в подарунок кожному клієнту, якщо ви наш підписник, іде масло і приводной ремінь на заміну, якщо, не дай Боже, лопне. Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна з вами. Набирайте, замовляйте техніку в перевірених містах. Всім пока-пока.